Букет Молдавії та ГЕС президент на потужних дубосарських підприємствах. Супутник Ві в наявності. Чекаємо на Модерну. Вакцинація та ревакцинація як захист від корони. Московська Нікольська у Бендерах, Преображенський сквер, відкриття скоро. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Вадим Красносельський сьогодні був у Дубосарах, знайомився з промисловістю району. Два потужних підприємства ГЕС та Букет Молдавії президент відвідав. Персональна екскурсія для президента. Директор найпотужнішого підприємства розповідає про серце придністровської енергетики. Говорять про важливе, при цьому є можливість помилуватися краєвидами. І ще про прекрасне. Доходи підприємства за підсумками 2021-го перевищать 52 мільйони рублів. 24 з них для інвестування у виробництво. Для прикладу, у 2016-му внутрішні інвестиції станції були трохи більше 4 мільйонів рублів. Електропостачанням все Pridnestrovie забезпечують 110 працівників Дубосарської ГЕС. Колектив надійний. Підприємству за останні 5 років вдалося підвищити працівникам зарплату на 32%. У середньому енергетики одержують 7200 рублів. Сьогодні президент зустрівся із працівниками ГЕС. Від них актуальні питання особисто главі республіки. Наприклад, цікавить доля заміни агрегату. Проект розроблено, грошей немає.
Работа как бы началась.
Робота розпочалася, приїжджали фахівці, подивились нашу станцію, розробили навіть макет з підвищеною потужністю. До Австрії їздили наші представники. Заміна агрегату – дуже актуальна тема для нас, але ми не маємо коштів. Чи є у перспективі можливість вирішити це питання?
Без помощи государства, через вложение.
Без допомоги держави, без фонду капвкладень, цільових вливань це зробити буде неможливо. Тому це треба проводити роботу з урядом. Я лише підтримую вас. Станцію втрачати ми не повинні. Вона вплетена у загальну енергетичну систему Pridnestrov'я. І де знає, що буде з газом. Ваша станція працюватиме і має працювати.
Наступним пунктом призначення для президента стало підприємство «Букет Молдавії». Це придністровський бренд. Продукція популярна за кордоном. Товар експортують до Росії, Польщі, України, Молдови, Німеччини, Китаю. Завод – великий та сумлінний платник податків. Вадим Красносельський питав про внутрішнє сільгоспвиробництво. «Букет Молдавії» вирощує і пряно-ароматичні рослини. У модернізацію виробництва протягом 3 років вкладено 9 мільйонів рублів.
Ковід продовжує грати статистикою. Напередодні 153 хворих, сьогодні 294. Загалом захворюваність знизилась, а от перебіг хвороби прискорився і посилився. А наслідки стали ще більш непередбачуваними. Тепер навіть з негативним тестом можна повернутися на лікарняне ліжко. Не зменшується і смертність. За добу померли 7 чоловік. Медики вкотре твердять, єдиний захист від важкого перебігу хвороби – вакцинація.
Ранок, Слободзейський інфекційний госпіталь. Тиша порушує дзвін кисневих балонів. Порожніх – один, два, три, п'ятий десяток уже біля входу. Їх відвезуть на завод, щоб знову закачати кисень для важких ковід-хворих. Таких зараз тут майже півсотні. Семеро у реанімації, одна пацієнтка на ШВЛ.
Мы говорим о том, что количество тяжелых пациентов.
Ми говоримо про те, що кількість важких хворих не зменшилася. Перебіг хвороби хвилеподібний. Ми маємо певний період стабілізації стану, тобто нормалізації показників температури, і через певний період часу у пацієнта виникає гарячковий синдром із рецидивом. І на КТ ми бачимо приріст із великою площею ураження легень.
Є випадки, коли і томограф фіксує покращення, і тест негативний, але після виписки пацієнт знову на лікарняному ліжку з позитивним тестом та рецидивом хвороби, розповідає головний лікар. Фахівці вважають, це той самий штам Дельта.
За вот этот период.
За цей період, що ми займаємося лікуванням коронавірусної інфекції у госпіталі, ми бачимо динаміку госпіталізованих, важких форм, виписаних пацієнтів, статистика летальних випадків. Ми розуміємо, що ідеальний спосіб, можливо, найдешевший і найпростіший – це вакцинація.
У Pridnestrovie поки що гуляє штам Дельта, а весь світ заговорив про нову мутацію Омікрон. Її вже виявили у країнах Європи. Симптоми – втома, головний біль, іноді висока температура. Часу чекати немає, повторюють лікарі та закликають усіх вакцинуватися.
У Pridnestrovie розпочалася вакцинація супутником Ві. Препарат вже у всіх кабінетах для щеплень. У республіку доставили 100 тисяч доз. Охочих зробити щеплення російським антидотом багато. У кабінетах медзакладів ажіотаж, адже у Pridnestrovie стартувала також ревакцинація. Вакцинують супутником також на ринках, поки що без запису, але можуть бути зміни.
Есть опасения, что по Тирасполю возникнут сложности в части
Є побоювання, що у Тирасполі виникнуть складності в частині стовпотворення, оскільки чисельність населення велика і зараз піде наплив охочих поставити вакцину «Супутник Ві». І ми наполягаємо на тому, щоб хоча б у столиці громадяни попередньо записувалися на вакцинацію за номером 126 або на порталі Держпослуг.
На Pridnestrovie чекає ще одна партія вакцини, на цей раз «Модерна». Для нас це новий препарат, виробництво Америка, ефективність 92%. За даними ВООЗ, захищає від нових штамів корони. До нас мають привезти близько 10 тисяч доз «Модерни».
Понад 7 годин спілкування у форматі відеоконференції. Нарада при президентові. На порядку денному обговорення держпрограм наступного року, фінансування яких здійснюватиметься коштом фонду капвкладень. У республіці він діє з 2018 року. За цей час капітально або частково відремонтували вже майже 700 об'єктів по всій республіці. У пріоритеті заклади освіти, охорони здоров'я та культури.
Совещание.
Нарада спрямована на остаточне формування фонду капітальних вкладень на 2022 рік. Після неї допустимі дрібні зміни, які вже в процесі обговорювання. Тобто допускаються коригування, але базова складова повинна залишатися тією, яку ми сьогодні з вами обговоримо.
В урядовій редакції документа розмір фонду капвкладень 2022 перевищує 4 сотні мільйонів рублів. На капітальні ремонти планують витратити понад половину цієї суми. Пріоритети незмінні – освіта, медицина, культура, спорт, село. Охоплення – вся республіка, від Дністровська до Кам'янки. Решту коштів фонду капвкладень планують направити на часткове відновлення та реконструкцію закладів та житлофонду, транспортну доступність, дорожню техніку тощо. Список об'єктів почали формувати півроку тому під час візитів президента до міст і сіл республіки. Він розширювався. До кінця року уряд визначить точний бюджет оновлених об'єктів.
Ми віддаємо свій голос за благополуччя нашої країни, за місце, де минуло наше дитинство, де мешкають наші рідні, де живемо ми і наші діти.
Пойдя на выборы, мы не просто ставим галочку.
Пішовши на вибори, ми не просто ставимо галочку у призначене віконце. Ми запускаємо процес змін у всій державі, місті і навіть власному домі. Перетворюється наша республіка, розвивається система охорони здоров'я, освіти та соціального забезпечення. Я неодмінно піду на вибори, голосуватиму за розвиток та процвітання Pridnestrovie.
Уряд, зустріч прем'єра та громадської палати говорить про те, як змінюється країна. За 5 років відремонтували сотні об'єктів – дитсадки, школи, лікарні, поліклініки, ФАПи. Зараз на порядку денному ремонт сільських доріг, переробка сміття та боротьба з амброзією. Що робити, вирішують спільно влада та громадськість.
Огромное спасибо за
Дякую за розуміння та взаємодію заступників голови уряду, міністрів, глав держадміністрацій, за те, що будь-яке звернення до вас, до ваших структур завжди знаходить розуміння. Ми старожили громадської палати, були й у першому її складі. Нас тоді практично ні до Верховної Ради, ні в уряд на поріг не пускали з деяких питань, які ми порушували.
Сьогодні громадські діячі самі ініціюють багато питань, що ремонтувати, які проблеми вирішувати насамперед. Наприклад, що робити зі сміттям. Цим займається окрема громадська комісія. Бере участь у розробці стратегії управління твердими побутовими та промисловими відходами.
Благодарен за совместную работу.
Вдячний за спільну роботу. Ми це сприймаємо як постановку проблеми і, найголовніше, пропозицію шляхів їх вирішення. Ми за це вам дуже вдячні. І я впевнений, що надалі це, певно, єдиний спосіб рухати державу вперед. Це спільна робота президента, усіх гілок влади, громадянського суспільства, у тому числі громадських організацій. Інших рецептів просто немає і не може бути. І якщо ми один одного не чутимемо, нічого не вийде.
Діалог продовжується. На зустрічі обговорили і проект програми боротьби з амброзією на 2022-2025 роки. Прем'єр доручив вивчити досвід інших країн, громадські діячі також підключаться. Перетворення Преображенського скверу в Бендерах вже у суботу. Він має засяяти новими фарбами разом з головною новорічною красунею. Знайоме усім місце вже зараз не впізнати.
Сучасна тротуарна плитка, металеві арки, кам'янисті клумби, декоративні альтанки та стеля із світлодіодних лампочок. Все це новий сквер Преображенський. Його урочисто відкриють уже цієї суботи. Зона відпочинку має засяяти всіма кольорами веселки.
Проводим проводку.
Прокладаємо зараз проводку під кулі, ось ці білі, які тут будуть. Вони горітимуть на всіх стовпах. Ось на цих арках. На цій стороні їх чотири і на цій стороні чотири.
Площа підвісної стелі більше 1000 квадратних метрів. Крім безлічі маленьких білих кульок, тут будуть і великі, діаметром більше метра. Вони загоряться різнобарвними вогнями, яскравим світлом зальють усю зону відпочинку. Тепер у Бендерах буде своя вулиця Нікольська, як у Москві.
Улица Ленина настолько преобразилась.
Вулиця Леніна настільки перетворилася, що навіть не впізнати. В надії, що незабаром побачимо сквер у дії, тому що проект дуже гарний, хочеться прийти з дітьми. Обов'язково на відкриття ялинки. Дуже раді, що місто Бендери, особливо цього року, приділяють таку пильну увагу.
Меня не было 4 месяца, я был в Германии.
Мене не було 4 місяці, я був у Німеччині. Дивлюся, за 4 місяці тут все змінилося. Місто стало ще красивішим.
Пішохідна зона, яскрава ілюмінація, декоративні альтанки з вазонами для квітів та зручними лавками, а ще дерев'яні павільйони, де продаватимуть сувеніри та солодощі. Завершить оригінальний образ нового Преображенського скверу ландшафтне оформлення, туї, ялівці та блакитні ялинки в обрамленні декоративного каміння та кольорової гранітної крихти. Окрім цього, тут уже висадили липи, декоративні яблуні, квітучі сакури та плакучі шовковиці. До речі, старі шовковиці, які тут росли понад півстоліття, дизайнери теж зберегли.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.